Вітаю! Давайте глянемо, яка у нас буде обстановка. Дивимося на 3 дні. 23, 24 і 25 квітня. З правого берега. Що в очікуванні? Поки що тут пустота. По поводу руйнувань від цих прильотів я бачу п'ятірка мечова, тобто будуть збивати. Але по очельнику розумію, що будуть якісь ограничення. Ще одна бойова карта, бачите, у нас мечовий, тобто я так розумію, що якісь там такі дії будуть робитися. По постраждалим вийшла у нас королева жезлова. Ні, тут іде уход. Уход від проблем у людей. Будуть збивати вламки, можливо, десь, але вони десь будуть, скоріш всього, це буде приватний сектор. Так, скоріш всього, приватний сектор. Десь по приватному на дні. Трійка жезлова, дев'ятка жезлова і ієрофант. Кажу, традиційно захищені, але по трійки жезлів ця карта, вона може показати якісь все ж таки проблеми. Але це не завжди. Проігрується ця трійка в військових розкладах. Дивіться, у вас на дні одні жезли, ось ще одна сімка захисту, але тут не вистачає. Рицарь мечовий, там, де було вже буде цей чи прильот, чи удар, чи що це буде, тобто або вламки, там, де вже було воно. Вроді як в очікуванні удару по сімки монет, причому по якомусь бізнесу. Вламки можливі, постраждалих там ограничення є у людей, вийшов очельник, якщо так коротко. Ну, все ж таки є там правий берег, є у вас там буде якась ситуація, причому вона по приватному сектору, скоріш там всього буде. Відчутна. Так, давайте подивимося мости.
Дивіться, по Преображенським іде башня, закруглення, вищий суд. Башня – це непроста карта. Так, новий. Новий. Тут теж ідуть зміни. Десятка мечова. Дніпрогес. Я так розумію, що будуть іти шахіди, будуть збивати, але якісь втрати все одно йдуть. По Дніпрогесу теж, бачите, ось така ситуація, але тут вийшов імператор. Загальна іде, вийшла імператриця, королева, це військова ситуація. Як кажуть, маємо вже, що маємо. Десь частково мости можуть постраждати. Буде багато летіти, до речі, я так розумію. Двійка жезлова, з іншого боку будуть летіти. Але тут іде ще й вибір. Мости, ситуація загрозлива. Ну, королева монет, смерть і десятка. Новий мост. По тому башня, по Преображенському, по Дніпрогесу ідуть дії, ідуть втрати, коливається ситуація, але тут імператор. І карти на Дніпрогес, тут ще йде туз пентаклів. Якось тут краща ситуація, чим от на Преображенському і на новому мосту, чесно кажучи. По новому мосту. Проходимо гору, будуть хлопці відпрацьовувати в нічний час, але більш-менш я не бачу тут, щоб було таке. Тим паче ще й каже, що гора, що луна – це довга карта. Це давно, і воно йде, і йде, і йде в тому ж, все в тому ж самому стані. Так, далі, по Преображенському. Клопотання йдуть, тут будуть летіти. Ось о, корабель і пльотки, летіти буде, клопотання будуть, нервова обстановка буде. Далі, по Дніпрогесу сонце лежить між швидкістю та рухом і ведмедем. Ну, карти, в принципі, позитивні. Ми розуміємо, що яка швидка робота буде вестися нашими військовими. Я хочу ще на сонечко покласти.
О, пожалуйста. Під питанням, по-перше, що це за сонечко? Це що у нас комфорт? А тут що? Під питанням. Не можу сказати по Дніпрогесу щось погане. Ні, не можу. Так, і дивіться на дні. Це гарна карта. Гарна карта, і ключ у нас лежить між позитивних карт. Добре, що випав клевер, ми пройдемо по кращому варіанту. По, як кажуть, по найменшому злу, по кращому варіанту. І ми з ключем по мостах. Слава Богу. Хай так і буде. Лівобережжя, Дніпровський район. Дніпровський район. Там поряд, може, з мостами ото буде вестися робота, ви то відчуєте. Вламки можливі, але сподіваюсь, що все ж таки, бачите, от біля мостів, ближче до моста. Сподіваюсь, що все буде добре. Так, це був у нас Дніпровський район. Це я вже для себе продивляюся. Так, і на дні у нас коса, змія і зірки. Іде загроза від неба, вона буде по ітогу незначна, буде захист, летіти там буде. Бачите, от ідуть такі карти, але зірочка – це гарна карта. Все ж таки сподіваюся, що у вас повинно бути все нормально. Далі Вознесеновський район. Бачите, до цього йшло позитивно, потім іде роздоріжжя, пішли проблеми, по горі швидко якась буде йти нам подія, по змії, в небі. І що? Ну, вламки можуть бути, люди. Вламки можуть бути, хоча сподіваюся, що не буде. Так, буде тут робота вестися, клевер випав. Сподіваюсь, Вознесеновський район, у вас буде все добре. Ось зараз донышко роздивлюся. Будуть працювати військові, ключ в ваших руках і захист. Але, бачите, криски лежать між позитивними картами, то сподіваюсь, що той букетик, якщо і прилетить такий негативний, то буде невеличкий. Або, я сподіваюсь, взагалі не буде. Дивимося Заводський район.
Ситуація неясна, дві карти про то кажуть по небу. Будуть у нас сирени йти, по якорю на постійній основі будуть відпрацьовувати військові, повинно бути все нормально. Нормально, але попереду, можу вам так, от ця карта це показує, трошки будемо нервуватися там. Ну, от, ну, нічого такого глобального не бачу, хіба що трошки туди надалі, може, будемо вже роздивлятися туди. Далі дивимося Олександрівський район. Гляньте, як схоже. Олександрівський район теж іде ця карта ось по центру. І вона лежить, ну, ідуть зміни в небі. Яка буде остання? Олександрівський район. Напружена у вас буде ситуація. Зараз я буду докладати. Летіти буде повз вас, пройдете по кращому варіанту, по клеверу. Будуть клопотатися наші військові, якась проблема у жінок. Ну, бачите, діти вийшли і так, і так, хоча це карта дитини, вона ще показує, що ця проблема, вона буде незначна отут по горі. Самого карти удару тут немає. Те, що буде летіти, да, те, що пройдемо по кращому варіанту, да, якісь негативні зміни, да, клопотання, проблемки, але вони незначні. На донышки у нас лежить, також лежить якорь, тобто на постійній основі сонечко і книга. Цікаво. Цікаво. Робота, яка, в принципі, буде робитися непогано. Причому вона буде робитися, а далі дивимося швидко нашими хлопцями. Ось таке. Ну, тобто, я думаю, що все буде добре, але карти у вас тут такі, знаєте, ну, більш напружені, ніж Вознесеновський район. Шевченківський район.
Все каже, да, що зброя якась буде гостра летіти і несе нам проблеми. Давайте я докладу, подивлюся. Комунікації під питанням. Швидко буде по небу нестися нам загроза. Ну і сонечко. Ну, таке собі сонечко. Подія буде йти в Шевченківському районі. Негативна. А жінка якась таємно працює, вона до цього причетна. По косі люди, так, це опасно. Подія відбудеться. Що на дні у нас? Так, на дні у нас по серцю пльотки б'ють. І це наближається. Далі йдуть зірочки і криси. Дуже ймовірно, в основному розкладі теж лежить коса, дуже ймовірно, що люди у нас будуть все ж таки тут неприємності в Шевченківському районі, можливі навіть пошкодження. По цим картам також це видно, і по цим картам. Шевченківський район, будьте люди дуже обережні, у нас іде ситуація загрозлива. Із всіх районів тут цей розклад самий негативний. Далі Комунарський район. Комунарський район. Наближення якоїсь ситуації, але вона не буде дуже така значна для вас. Ось лежить. Пройдете ви то по клеверу, буде захищати ППО. Хоча розвілка, звісно, таке діло собі. Ну і тут непогано, що у нас на донышку. На донышку загроза з неба, звісно, є. Ось вона. Ну, тим не менше, основні карти ось оці у нас. Загроза з неба є, але вона ще не точна, скажімо так. Ну і по цим картам, от по цим двом, теж можна сказати, що воно буде не дуже значне. І ці карти теж гарні. Відпрацюють хлопці цю ситуацію, ось робота лежить, будете цілими, робота проробиться швидко нашими військовими. Звісно, ця карта така не дуже приємна, але на неї йде сад, значить буде все нормально. Хоча подивимось на сад, ще може бути там одна ситуація. Дивимось Балабіно. Наближення йде якоїсь у вас ситуації гострої, зміни йдуть по комунікаціям, може навіть не буде у вас світла чи зв'язку, люди. Якась подія у вас наближається, причому вона і буде, естественно, загрозу нести по вашим домівкам.
Ось, але все одно тут іде у вас захист. І зараз я ще косу роздивлюся. Бачите, швидко дуже воно тут. Але тут і домівки. А ну, зараз на домівки кину. Дивіться, іде загроза все ж таки домівкам, тому що ось по кругу воно буде ходити. Нічний час. А ну що на дні у вас? На дні карти непогані. Буде працювати ППО, сонечко лежить, ну, таке собі письмо і Балабіно, чесно вам скажу, по цим картам загроза у вас є. Будьте обережні. Будьте обережні. Далі Кушугум. Ну, Кушугум. По цим картам я тут єдине, що хочу роздивитися, оце. Кушугум. У вас, скоріш всього, буде якесь пошкодження ваших комунікацій. Можуть щось таке. Тому що плани в них є це робити. Ось, бачите, ось ця по центру ситуація. Але її проходите по клеверу. Тобто красною лінією йде, що клевер, це по меншому варіанту буде оце пошкодження. Ну. І на дні у вас ідуть, все ж таки йдуть клопотання, будете проходити якісь проблемки, але це від них нікуди не дінеся. Поряд зірочки, Кушугум. Ну, маємо, що маємо. Далі Мала Екатеринівка. Мала Екатеринівка на постійній основі у вас проходять обстріли, ви їх чуєте, але вищі сили вас, тим не менше, захищають. Тим не менше. Ну і по ітогу пройдете ви ці пошкодження, опять-таки припав клевер по найменшому варіанту. По кращому варіанту. Бачите, що на постійній основі у вас змії, обстріли.
Пошкодиться якась комунікація або якісь державні установи. Ну, коротше, якісь такі вісомі об'єкти. От. Так що це таке у вас там Мала Катеринівка, тримайтеся. У вас теж розклад. Тут, бачите, букетик і що? Ну, дай Боже, щоб воно було незначне. Судячи по клеверу, повинно бути незначне. Букетик. Це я ось поклала на криз, вламки, не вламки, уж не знаю, що тут буде. Але ось маємо, що маємо. Що у вас на донышку? Наближення до ситуації, яка ще поки не вирішена, якісь будуть змінити, але по-любому ви будете з ключем. Ця, естественно, загроза буде йти вам з неба. Ось так, Мала Катеринівка. Шаленого нічого я не відчула, скажімо так. Але оце починаючи Шевченківський район, Балабіно, Кушугум, Мала Катеринівка, отут уже такі енергії пішли неприємні, скажу вам чесно. Все, будьте здорові, всіх обняла, поцьомала. Па-па.